Переміщуються та укріплюють оборону.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас.
Росіяни нервують перед наступом Збройних сил України. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня пані Гуменюк. Рашисти не знають, на якому напрямку відбудеться наш наступ, і тримають 450 кілометрів фронту на ділянці нашої відповідальності в постійному напруженні. Крім того, в окупантів викликає серйозне хвилювання те, що наші дії і пропаганда доходять до глибокого тилу в Криму. Гуменюк зазначила, що збройні сили постійно спостерігають маневри окупантів. Вони нервуються та не залишаються в одному конкретному місці. Ворог постійно укріплює оборонні споруди, але в деяких випадках ми спостерігаємо дезертирство. Гуменюк додала, що це все говорить про морально-психологічні проблеми ворога.
Прояснити для себе якусь ситуацію наразі.
Ну, ситуація почалася, власне, ще вночі, там, коли близько третьої ночі росіяни здійснили цей підрив дамби. Спочатку це все подавалось так званими російськими воєнкорами як перемога, як тактичний успіх, як те, що після цього затоплення жодних наступальних дій на Херсонському напрямку не буде. А, власне, якими методами це досягнено, вже менш важливо. Тобто їх взагалі не цікавило ні жертви серед цивільного населення, ні руйнація інфраструктури, ні техногенна катастрофа, яка може бути після цього. Їх більше хвилює ось такий успіх. І це, власне, можемо провести паралелі з нацистською Німеччиною, яка, коли відступаючи, теж підірвала Дніпровську ГЕС. Зараз спостерігаємо те саме. Після того, як там піднялась певна хвиля невдоволення серед місцевих, які навіть були якось частково лояльні до росіян, вони змінили свою риторику, сказали, що це українці знищили Каховську ГЕС для того, щоб навпаки наступати. Причому цинізм був у тому, що вони, скоріш за все, навіть не попередили власні підрозділи, які знаходились безпосередньо біля Дніпра. Як наслідок цього, так як лівий берег Дніпра нижчий за правий, то російські військові зараз несуть великі втрати пораненими і вбитими не стільки через нашу артилерію і дрони, як через воду, яка стрімко підійшла на їхні позиції, затопила траншеї, бліндажі, будинки цивільних, в яких переховувались російські військові. А зараз ми їм просто допомагаємо артилерією, дронами швидше евакуюватись, маю на увазі знищення цих російських військових. Зрозуміло, що під ось цей акт тероризму не було проведено жодних евакуаційних заходів з Нової Каховки, з Голої Пристані, з тих інших населених пунктів, які є тимчасово під окупацією, і ті заходи, які мали би проводитись, вони не проводяться. Більше того, так званий Це головний сепаратист Херсонської області окупованої Сальдо заявляє про те, що ситуація контрольована. І він зняв навіть там відеоролик в Новій Каховці, розповідаючи, що він спілкувався з цивільним населенням, усіх усе влаштовує, все нормально, ситуація під контролем, а в нього за спиною там вже видно, як підходить вода, і це в центрі Нової Каховки. Що відбувається на правому березі Дніпра? Так, проводяться певні заходи з доставки гуманітарних вантажів, з евакуації цивільного населення, допомоги цивільного населення. Та допомога, яка може бути надана, вона надається. І, звісно, росіяни не можуть втратити той шанс, щоб нанести все більше і більше ураження цивільному населенню. Раніше вони просто хаотично били по Херсону, тепер вони б'ють по ось цим гуманітарним місіям. Що можу сказати, я 9-й рік уже воюю, але для мене все одно цинізм такого рівня, він просто вражає. Настільки нехтувати будь-чим людським для того, щоб досягнути якоїсь своєї мети, тим більше тут і результат сумнівний насправді, тому що я ж кажу, там втрати росіян пораненими і загиблими, це вже десятки, а скоро я впевнений, що будуть і сотні, тому що вода все підступає і підступає, і видно, що мало того, що вони залишають, продовжують позиції безпосередньо біля Дніпра, вони там залишають і боєприпаси, пункти боєпостачання, зброю, а подекуди і військову техніку. Якщо спочатку повідомляли самі росіяни, їхні ці так звані воєнкори, що евакуація проведена контрольована, військові їх все влаштовує, там навіть надсилали ролики, як військові тікаючи сміються і розповідають, що все класно, все під контролем, то зараз вже офіційні джерела російські теж визнають те, що є загиблі і поранені серед російських військових, про те, що все не так гладко і не так радужно, як вони думали. Ситуація насправді є критичною як для нас, так і для них. І все через те, що комусь в голову стукнуло зробити черговий акт тероризму.
Зрозуміло. А як це вплине на цей підрив греблі, цей теракт на оперативну ситуацію на Херсонщині з точки зору там ведення тактики і оперативно-тактичної з компоненти ведення бойових дій? Тобто ми вже почули, що насправді вони тим самим нанесли удар по собі, але що це буде означати в практичному сенсі? Тобто ми отримаємо в кінці кінців якусь перевагу, чи не отримаємо, там вони не зможуть обстрілювати правий берег, чи все ж таки зможуть. Тобто, якщо можна розкрити трохи оці подробиці.
Правий берег вони зможуть обстрілювати, так як обстріл ведеться в основному ствольною артилерією та реактивними системами залпового вогню, дальність яких переважає там 20 кілометрів, тобто з дальності 20 кілометрів від Херсону вони можуть продовжувати і наносять, власне, зараз вогневе ураження по Херсону. З приводу військової точки зору, то дійсно ті позиції, які мали би в майбутньому бути вичищені Збройними силами України, звідки мали бути вибиті росіяни, за нас це зробила вода. Ось, але з точки зору людської, це надзвичайна трагедія для нас, тому що, ще раз повідомляю, що це катастрофа для цивільного, в першу чергу, населення, те, яке знаходилось в прибережній зоні. Так, правий берег Дніпра вищий, але тим не менш вода частково все ще доходить, і тому вимушені робити різні заходи для того, щоб цивільне населення вивести. І це, щоб ми розуміли, це сім'ї, десятки сімей, які залишаться вчергове без своїх домівок. Раніше це було внаслідок снарядів артилерійських, зараз це внаслідок тієї катастрофи, яку вчинила Російська Федерація.
Що тепер з Кримом, з водою, з можливістю деокупації, зрештою, з усім комплексом питань, які виникають станом на зараз? От що тепер з Кримом?
Я досить оптимістично дивлюсь на ситуацію. Ну, по-перше, запас води, за твердженням тамтешніх гауляйтерів, складає 80% від максимальної заповнюваності водосховищ на теренах Криму. Те, що протягом досить короткого часу українська армія зайде в Крим і звільнить його від російських окупантів, створить нам можливості для відновлення сталого водопостачання. Хоча, звісно, що об'єм роботи, який треба буде реалізувати, дуже-дуже великий. Бо росіяни зруйнували греблю, яка будувалась в 50-х роках минулого століття, і на її будівництво було використано дуже велику кількість людських, технічних, матеріальних ресурсів. Тим не менш, греблі немає, значить, постачання дніпровської води до Криму немає. В цьому сенсі мене більше турбує доля мешканців півдня з Херсонської області, тих самих населених пунктів, їх десь біля 80, які знаходяться нижче по течії Дніпра, як на лівому, так і на правому березі. Очевидно, що тамтешні мешканці точно не заслуговують на такі тортури, які фактично вчиняє путінська армія. Але чому ми дивимося? Хіба Путіна та його поплічників зупиняли людські страждання та людське горе? Ви так не сприйняли моє питання, а я вам хочу вихвалитися, звісно, в лапках. Мене зранку сьогодні привітали російські окупанти, запустивши декілька ракет по Києву. Одна з них, верніше, її уламки поцілили в гуртожиток неподалік від того місця, де я живу. Внаслідок цих падіння тих уламків я позбавлений машини. Вона старенька ще з Криму, але тим не менш була машина, стала машиною. І це заслуга і подарунок такий собі в лапках від російських окупантів.
Я вам співчуваю.
Справа не про те. Питання в тому, що зараз я дивлюсь, що росіяни не припиняють своїх спроб нищити все живе. Їм байдуже на супутні втрати, їм байдуже, що через дії російських ракет страждають мирні мешканці, цивільні люди, жінки, діти. Їм на це байдуже. Вони прагнуть реалізувати якісь там плани, маячні плани Путіна щодо захоплення усієї України. І їм абсолютно байдуже, куди та ракета прилетить, чи досягне вона того військового чи інфраструктурного об'єкту, чи ні, чи буде внаслідок руйнування дамби в районі Нової Каховки руйнація та смерті серед цивільного населення. Їм байдуже.